Вітаю вас, шановні дев'ятикласники! Мене звати Людмила Василівна Лазоренко. Сьогодні урок вам проведу я, вчитель географії Черкаської спеціалізованої школи першого-третього ступенів номер вісімнадцять імені В'ячеслава Чорновола. Сьогодні на уроці ми продовжуємо вивчати тему «Первинний сектор господарства». Тема уроку «Сільське господарство України. Рослинництво». Тема є актуальною, адже в наш час сільське господарство належить до важливих галузей міжнародної спеціалізації нашої держави. Дбайливе ставлення до землі-годувальниці збереглося від найдавніших часів і донині серед справжніх українських трудівників сільського господарства. Сільське господарство є однією з найважливіших серед галузей матеріального виробництва в Україні. Нині в сільському господарстві зайнято вісімнадцять відсотків економічно активного населення країни. У виробництві загального обсягу сільськогосподарської продукції домінує рослинництво, яке складає близько шістдесяти трьох відсотків. Продукція рослинного походження є також головною в експорті сільськогосподарської продукції. Головною частиною Земельного фонду України є сільське, сільськогосподарські угіддя, на які припадає понад сімдесят відсотків площі. Структура сільськогосподарських угідь, якщо взяти їх площу за сто відсотків, складає рілля сімдесят вісім відсотків, пасовища сімнадцять відсотків, сім відсотків сіножаті та два відсотки багаторічні насадження. Найбільша частка ріллі, е, знаходиться в лісостеповій та степовій зонах України. В сільському господарстві виокремлюють дві великі структурні складові. Це є рослинництво або землеробство та тваринництво. В Україні рослинництво суттєво переважає тваринництво за вартістю продукції сімдесят відсотків проти тридцяти відсотків. Рослинництво охоплює вирощування зернових, технічних, кормових культур, картоплярство, овочівництво, садівництво, ягідництво та виноградарство. Основними видами діяльності у тваринництві є скотарство, свинарство, птахівництво, вівчарство, конярство та бджільництво.
Продукція сільського господарства та продовольчі товари, що виробляє харчова промисловість, забезпечують внутрішній розвиток країни та надходять на міжнародні ринки. З України вивозять кормове та продовольче зерно, кукурудзу, пшеницю, ячмінь, насіння соняшнику, ріпаку, сою та олію, м'ясні та молочні вироби, мед та плодоовочеву продукцію. Експорт сільськогосподарських та продовольчих товарів щорічно забезпечує понад чверть валютних надходжень країни. До основних чинників розвитку сільського господарства відносять природні умови, тобто агрокліматичні та, та ґрунтові ресурси, та соціально-економічні чинники, трудові ресурси, особливості розселення жителів, сільськогосподарські традиції, характер землеволодіння та аграрна політика держави. Загалом рослинництво України представлено зерновим, олійним та цукробуряковим напрямами. Доволі розвинене картоплярство та овочівництво. У посівних площах суттєво переважають зернові культури. Основним видом землеробської діяльності в Україні є зернове господарство, тобто вирощування продовольчих хлібних, круп'яних, фуражних, зернобобових культур. Середня врожайність зернових становить близько сорока одного центнера з гектару української землі. Найбільші посіви зернових культур зосереджені в Одеській, Дніпропетровській, Полтавській, Харківській та Запорізькій областях. За виробництвом та експортом зерна Україна посідає одне з провідних місць у світі. Найважливіша зернова культура українських земель – це пшениця. Адже пшениця – хліб всьому голова. Найбільш сприятливі природні умови для її вирощування – це лісостеп та північна частина степу, що складає шість цілих п'ять десятих мільйонів гектар. В Україні лідерами за валовими зборами пшениці є Харківська, Дніпропетровська, Запорізька, Одеська та Херсонська області. Кукурудза – це зерно, яке посідає друге місце за розмірами посівних площ, що становить чотири цілих одна десята мільйонів гектар. Кукурудза – теплолюбна культура. Найбільші її посіви зосереджено в лісостепових районах України.
Україна входить до п'ятірки найбільш, найбільших світових виробників кукурудзи. А в самій країні лідерами за її валовими зборами є Полтавська, Чернігівська, Сумська, Черкаська та Кіровоградська області. Ячмінь – це третя за значенням зернова культура України. Її географія збігається з вирощуванням кукурудзи, але найбільше вирощування припадає на степову зону. Ячмінь, валовий збір ячменю припадає найбільше на Одеську, Миколаївську, Дніпропетровську та Херсонську області. Овес невибагливий до ґрунтово-кліматичних умов, тому його вирощують на півночі країни та в Прикарпатті. Кукурудзу, ячмінь, овес використовують не лише як цінні продовольчі, але й як фуражні культури для вигодівлі тварин. Жито широко використовується людиною для отримання зерна та як кормова культура. Жито вирощують на Поліссі. Зерно посівного жита використовується для виготовлення певних сортів хліба, пива, віскі, горілки та інших продуктів, а також часом споживається в їжу як цільне зерно, приготовлене у вигляді каші. Цінними є й круп'яні культури. Найсприятливіші умови для вирощування вологолюбної гречки сформувалися на Поліссі та в північному лісостепу. Батьківщина гречки – Гімалаї та Тибет. Тибетці, а за ними й китайці, корейці, японці та інші, та інші народи і зараз сприймають гречані зерна швидше як насіння, яке частіше просто додають до борошна іншого походження для кольору або смаку. Кашу з гречаної крупи вважають національною українською стравою. Із зерна гречки виробляють гречане борошно, яке придатне для виготовлення млинців, галушок, вареників, здавна відомих українських гречаників, печива, макаронів, деяких видів шоколаду. Просо – посухостійка, теплолюбна рослина, тому його вирощують переважно в степу. Просо є цінною круп'яною культурою, яка здатна забезпечити відповідно високі і досить стабільні врожаї навіть в посушливі роки.
Вирощування вологолюбного рису в Україні ускладнене. Найбільші площі посівів були на поливних землях Автономної Республіки Крим. Однак після російської анексії і припинення подачі туди дніпровської води рисівництво в Криму занепало. Невеликі посіви рису збереглися в Херсонській області, а також в придунайських районах Одеської області. Зернобобові культури вирощують в лісостепу та на Поліссі. Серед цих культур найбільші посівні площі в Україні донедавна займав горох, за валовими зборами якого наша країна є одним з європейських лідерів. Тепер різко зросли посіви і збори сої. Соя потребує достатньо тепла та вологи, тому її основні посівні площі зосереджені в Полтавській, Кіровоградській, Вінницькій, Хмельницькій та Київській областях. Понад дві третіх вирощеного врожаю знаходять споживачів на зовнішньому ринку, а решту переробляють на корми та олію в Україні. Провідними технічними культурами, які вирощують в Україні, тривалий час були льон-довгунець, цукровий буряк, соняшник, тютюн, хміль, ефіроолійні та лікарські рослини. Тепер свої позиції зберіг тільки соняшник. Посухостійка олійна культура, що потребує великої кількості тепла. Найкращі умови для його вирощування сформувалися в степовій та лісостеповій зонах. На відміну від інших технічних культур, посівні площі під соняшником за останні роки суттєво зросли. Найбільші валові збори насіння соняшнику забезпечують Харківська, Кіровоградська, Дніпропетровська, Запорізька, Дніпропетровська, Запорізька та Миколаївська області. Різко збільшилися в Україні посівні площі експортної олійної культури ріпаку. Ріпак вирощують на заході країни в Хмельницькій, Вінницькій, Тернопільській областях, Тернопільській областях та е, на Поліссі та в лісостепу.
В його насінні понад п'ятдесят відсотків олії, яку використовують у лакофарбовому, миловарному, марганцевому виробництвах. Макуху згодовують худобі. За експортом ріпаку Україна входить до трійки світових лідерів. В Україні сформувалися надзвичайно сприятливі ґрунтово-кліматичні умови для вирощування цукрового буряку. Ця культура залежна від тепла, світла й вологи, що потребує родючих ґрунтів, тому основним регіоном її вирощування є лісостеп. Ще наприкінці двадцятого століття Україна посідала значне місце в світі за валовими зборами буряків. Однак зменшення попиту на український цукор спричинило різке скорочення посівних площ цукрового буряку. Сьогодні найбільше сіють цукрового буряку в Хмельницькій, Тернопільській, Вінницькій, Полтавській та Київській областях. Головними волокнистими культурами в Україні є льон-довгунець та технічні коноплі. Це сировина для виробництва тканин та олії. Традиційно основні посіви льону довгунцю зосереджувалися на Поліссі та в Передкарпатті, Чернігівська, Житомирська, Рівненська, Волинська, Львівська області, де не жарке й вологе літо. Впродовж останніх років посівні площі під цією культурою та її валові збори різко скоротилися. З технічних культур в Україні вирощують також хміль. На Поліссі, зокрема в Житомирській, Рівненській та Хмельницькій областях. Його використовують в пивоварному та фармацевтичному виробництвах. Вирощування тютюну не набуло в Україні великого поширення. Незначні посіви площі тютюну в Чернівецькій, Вінницькій, Закарпатській областях. В Україні вирощують і заготовляють близько ста видів лікарських рослин. Культивують валер'яну, кмин, шавлію, лаванду, м'яту перцеву та інші лікарські рослини. Ефіроолійні культури – троянду, м'яту, коріандр – вирощують на півдні степової зони, найбільше в Криму. Важливе значення в рослинництві України займає картоплярство. Картопля є продовольчою, кормовою та технічною культурою України, адже з неї виробляють крохмаль та спирт. Картоплю вирощують по всій території України, але найбільша врожайність на Поліссі та в лісостепу. За валовими зборами першість отримують Вінницька, Львівська, Чернігівська, Київська та Рівненська області. Овочівництво розвинене повсюдно, але найбільше в лісостепу та в степу. На півночі та в центральних районах країни переважають такі овочеві культури, як капуста, морква, столові буряки, огірки. На півдні помідори, перець, баклажани та цибуля. Значні площі в Україні займають баштанні культури – гарбузи, кавуни, дині, кабачки та патисони. Основна зона їх вирощування – степова. Це Херсонська, Миколаївська та Запорізька області. Завдяки м'якому клімату та родючим ґрунтам в Україні розвинене садівництво. Зерняткові плоди дерев, яблуні та груші, найкраще плодоносять в лісостепу та на Поліссі, а кісточкові – вишня, черешня, слива, алича, абрикос та персик на півдні та в степу. На всій території України поширені ягідники, в яких ростуть полуниці, малина, смородина, агрус та інші ягоди. Найбільші площі садів та ягідників мають Вінницька, Полтавська, Тернопільська та Запорізька області, ну і, звичайно, Закарпаття. На південній та центральній частинах степу, в передгір'ях Криму та на Закарпатті розвинене виноградарство. Виноград – це теплолюбива і трудомістка культура. Найбільші площі під виноградниками зосереджено в Автономній Республіці Крим, в Закарпатській, Одеській, Миколаївській та Херсонській областях. Дякую вам за увагу. До наступної зустрічі!